Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні в нас заняття з грамоти. На ньому ми з вами пограємо і повторимо вивчений раніше матеріал. Перша наша гра називається «Довгі і короткі слова». Пригадаємо, що короткі слова ми промовляємо швидко, а довгі – повільно. Якраз на галявинці в нас є два кошики. Я буду промовляти слова, а ви будете їх складати в зелений короткі, а в червоний довгі. Якщо готові, розпочинаємо гру. Огірок. Це яке слово по довжині? Вірно, довге. Кладемо його у червоний кошик. Рак. Вірно, це коротке. Кладемо у зелений. Дерево. Промовляємо довше, тож покладемо у червоний кошик. Сік. Розумнички, воно коротке, йому місце у зеленому кошику. Молоко. Яке це слово по довжині? Вірно, довге. Покладемо його у червоний кошик. Хмара. Теж довге. Покладемо його у який кошик? Теж у червоний. Мак. Розумнички, коротке. Кладемо у зелений кошик. Кит. Теж коротеньке. Розмістимо його у зеленому кошику. Папуга. Яке воно по довжині? Правильно, довге. Куди покладемо? Вірно, у червоний кошик. Барабан. Молодці. Покладемо червоний кошик, бо воно яке? Довге. Оса. Чому воно опинилося в зеленому кошику? Вірно, бо воно коротке. Розумнички, упоралися із завданням. Наступна гра називається «Впіймай звук». А ловити ми будемо м'який приголосний. Я буду називати слова, а ви уважно слухайте. Як тільки почуєте м'який приголосний, плесніть у долоньки. Якщо, дітки, ви готові, починаємо гру. Тільки будьте дуже уважними. Сонце. Кіт. Цукерка. Коза.
Мітла. Фіалка. Ворона. Ну а зараз іще одна гра, яка називається «Знайди звук». Погляньте уважно на схеми будиночки. Ви помітили, що там не вистачає мешканців? Тож давайте знайдемо, які звуки живуть у квартирках. В першому будиночку не вистачає якого звука за порядком? Правильно, першого. Щоб його знайти, необхідно промовити слово. Тож слухайте. Риба. Який звук почули? Правильно. Р. Який він? Твердий приголосний. Позначимо? Вірно, однією рисочкою. Подивимося на другий будиночок. Якого звука за порядком не вистачає? Дуже добре, другого. Промовимо слово. Хліб. Який перший звук? Х. Дивимося на першу квартирку. Позначено однією рисочкою, тому що він який? Вірно, твердий приголосний. Промовимо слово ще раз. Хліб. Який звук почули? Л. Він який? Молодчинки. М'який приголосний. Позначаємо? Так, двома рисочками. Ну, а зараз подивимося на останній будиночок. В якій квартирці немає мешканця? Так, в третьому. Промовимо слово. Слон. Перший звук який? Так, піймали його. С. Він який? Твердий приголосний. Позначений однією рисочкою. Промовимо ще раз слово. Слон. Який ви почули другий звук? Вірно, Л. Він позначений однією рисочкою, тому що він твердий приголосний. Який третій звук? Ще раз промовимо слово слон.
Що ви почули? Розумнички. О, він який? Голосний, вірно. Позначаємо кружечком. Які молодчинки! Ви дуже допомогли мешканцям. Тепер вони живуть у своїх квартирках і ніхто не губиться. Ви гарно попрацювали, упорались з усіма завданнями. Молодчинки! Ну а зараз час прощатися. До побачення, мої любі хлопчики і дівчатка.